Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Я Юля, і сьогодні я вам розкажу про погоду на Тернопільщині. У Тернополі чотирнадцятого липня увесь день триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари, без опадів. Температура повітря вдень плюс тридцять чотири градуси, а вночі плюс двадцять чотири тепла. На Тернопільщині чотирнадцятого липня вранці небо буде ясним. Таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Температура повітря вдень плюс тридцять чотири градуси, а вночі плюс двадцять три градуси тепла. Я хочу передати привіт Ганці Дімінтаєвій.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.